На черговому засіданні виконавчого комітету Нововолинської міської ради, яке відбулося двадцять першого липня, начальниця фінансового управління Галина Борочук поінформувала про підсумки виконання бюджету Нововолинської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, обсяг бюджету за даний період склав майже триста мільйонів гривень. Попри воєнний стан, перевиконання бюджету становить понад п'ятнадцять мільйонів. Надходження власних доходів склали сто вісімдесят мільйонів гривень, що становить п'ятдесят сім цілих дев'ять десятих відсотка до затверджених річних бюджетних призначень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року, доходи загального фонду по бюджету міської територіальної громади збільшилися на понад тридцять один відсоток. Дохід від Пе Де Ф О – сто двадцять мільйонів гривень.
Обсяг бюджету міської територіальної громади за перше півріччя склав майже триста мільйонів гривень. Виконання бюджету забезпечено було на сто дев'ять і одну десяту відсотка, перевиконання маємо п'ятнадцять мільйонів гривень, власні доходження, власні надходження склали сто вісімдесят мільйонів гривень. Порівняно з відповідним періодом минулого року доходи у нас зросли на тридцять один і вісім десятих відсотка або на сорок три і чотири десятих мільйона гривень. Приріст власних доходів було забезпечено в основному за рахунок надходження податку та збору на доходи фізичних осіб, акцизного податку по платі за землю та єдиному податку. Зокрема, доходи від основного бюджетоутворюючого платежу податку на збір та доходи фізичних осіб склали сто двадцять одну і дві десятих мільйона гривень. І приріст проти минулого року збільшився на двадцять дев'ять і чотири десятих мільйона гривень.
Міський голова Нововолинська Борис Карпус додав, що громада продовжує підтримувати військовослужбовців.
У нас закладено е, уже в цьому році е, разом з субвенцією на підтримку армії сорок один з половиною мільйона гривень, що складає двадцять два і сім десятих відсотка. Це за перше півріччя ми е, спільно з депутатським корпусом, з міською громадою підтримали на цю суму е, наші е, військові частини, формування, Т Р О, Д Ф Т Г і інші е, сили оборони.
Крім того, члени виконавчого комітету розглянули ще три питання порядку денного. Зокрема, надали дозвіл на видалення зелених насаджень на території Нововолинської громади, а також на розміщення зовнішньої реклами на бульварі Шевченка.